Всім привіт! Сьогодні я до вас з іграшкою, яка підійде для самих маленьких, та навіть від рочку 1,5. Це водна розмальовка багаторазова. Дитина нею не вимазується і дуже цікаво. Ідуть вони ось в таких комплектах. Іде такий блокнотик на 5 аркушів та водний маркер. Маркер іде в комплекті. Ви набираєте туди водичку і можна малювати. Ось у нас такого плану є, колись покупали в АТБ. Там є з різними тваринками, ось у нас з динозаврами. І також ось такі, ці вже досить старі у нас, брали, мабуть, роки 2-3 тому. І в чому суть? Ми сюди набираємо водичку і можна розмальовувати. І потім в нас проявляється колір. Ми вже малювали, перемалювали. Ось так. Трошки, мабуть, водички не вистачило. Ось. Ось так проявляється колір. І після того, як воно висохне, знову нічого не буде видно. Ну, звичайно, трошечки видно, але для маленької дитини це дуже така магічна історія. Ось так. І ось так в комплектику воно дуже зручно. Ось така в нас є, ось така є. І ось така з останніх. Тому навіть як подаруночок невеличкий або якийсь додаток до більшого подарунка, для самих маленьких підійде і воно прослужить довгий час. Тому, якщо вам подобаються такі відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Дякую вам за перегляд!